Що він відчуває поруч з тобою? А вона не, по- не понімала, що я їй говорю, да? Вона говорить: який, блядь, стан, про що, ти- про що ти говориш, да? Але потім вона подумала, каже: ну ти знаєш, ну він же ж відчуває, що я правильна дівчинка, що я правильна, що я порядочна, що я дівчинка розумна, вивчена, да? Що я не зіпсую йому життя, що я не зіпсую йому репутацію. Ну, от вона мені відповідає, ну я така, ну, я з правильної сім'ї, от все правильно у мене, я вся така, ха- вся така хороша і правильна, да? Ну, і я їй теж питаю: ну хорошо, а чого ж тебе цю правильну до цих пір ще не вибрали? Да? Реклама холодильника Smeg. Ідеальний, беріть тільки. Розумієте? Ніколи не зламається. Все хорошо. Не створює залежності. Не створює. Безпеку створюєш. Безпеку створюєш, що з тобою безпечно, а залежність не створюєш. Скучно. Ску... Денег ніхто не дасть. І от Оля моя потім, да, зрозуміла, що вона залежності не створює. Залежності не створює, да?